Привіт, мої друзі! І знову дощик. Сьогодні просто не день, а постійна зміна погоди. То дощить, то нема дощику, то сонечко, то пасмурно. Просто як примхливий характер жінки. Сьогодні у Чернівцях дуже багато подій. Ми з вами сьогодні були в картинній галереї. Ми з вами знаємо, які сьогодні події були в Чернівцях. А ще сьогодні в нашому неймовірному кінопалаці імені Івана Миколайчука, колишня в моєму дитинстві кінопалац «Дружба», буде е, не прем'єра, а показ фільму «ВІДДАНА», який знімався у нас у Чернівцях, в наших неймовірних локаціях. Е, в ньому знімалися мої друзі, мої знайомі. Е, наприклад, Оля Романюк, працівниця бібліотеки, вона, до речі, десь тут поруч мешкає в цьому районі. Е, дівчинка, яку знають усі в Чернівцях, висока, гарна, блондинка, волейболистка, дуже-дуже-дуже завжди посміхнена і привітна. Це визитівочка кожної імпрези, яка відбувається в Чернівцях. Вона так само знімалася в, е, у сцені у драматичному театрі. А цей фільм знятий за романом «Фелікс Австрія». До речі, ця книжка в мене була давно, я її купила у Львові. І «Фелікс Австрія», його написала Андрухович, відома письменниця. І події цього твору відбуваються в Станіславі, тепер Івано-Франківськ, в дев'ятнадцятому сторіччі, в Австро-Угорській імперії. Як же цей фільм можна було не знімати у Чернівцях? Це просто неможливо. Хоча і дощить, мене чекає мій, моя парасолька. Напевно, треба буде її взяти, тому що дійсно дощик такий вже не накрапає, досить потужний. О вісімнадцятій нуль нуль в кінопалаці імені Івана Миколайчука ми будемо дивитися безкоштовно, вхід вільний, фільм «ВІДДАНА», який знімався в наших Чернівцях-Черновіцах. Усіх запрошую, з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!